І відкриваючи свої, неначе волошкові очі, я бачу новий день, не утро, ранок. Я бачу солов'їні, ароматні і співучі ночі. Перед моїх очей не мать, а моя ніжна мама.
О, мова рідна, ти вже не орел, ти сокіл скутий, ти прірва тисячі думок, що коливаються між бить і бути, а інші сплять поміж рожевих подушок.
О, слово рідне, ти, як ластівка тендітна десь у гаю, ти кулемет тих невловимих фраз, які, почувши тільки раз, карбую в пам'яті і знемагаю.
І знову відкриваю очі. Минає утро, у нас вже 5 часов, а хочеться, щоб було, люди, лиш декілька годин курантів пелюсток.